Вітаю, шановні друзі! Хочу відповісти на деякі питання, які е, задають мені мої знайомі і в офлайні, і підписники в онлайні. Е, перше питання: хто я як інвестор і чим відрізняюся від інших? Я як інвестор-снайпер. Е, що це означає? Е, я шукаю можливості для того, щоб заробити якомога більше грошей, вкладаючи якомога менше грошей. Наприклад, в індустрії кінематографа є такий жанр, як scary movie, ну, тобто фільми жахів. І там є такий приклад, що фільм якийсь, який був знятий за один мільйон доларів, зібрав сто мільйонів доларів касових зборів. Оце для мене круто. Якщо кіно, якийсь блокбастер, чи кіно, яке позиціонується як блокбастер, знімається за двісті мільйонів доларів, в маркетинг ще вгашується половина сто мільйонів доларів, а збори потім шістсот мільйонів доларів або навіть сімсот, для мене це ні про що. Тобто це ми спрацювали в ноль в мінус. А чим я відрізняюсь від інших інвесторів? Мені ще треба подумати над цим питанням. Але я думаю, що я відрізняюся від більшості інвесторів е, тим, що в мене є власна думка. Я не слідкую за чужими інвестиційними ідеями і не стараюсь їх копіювати. Мені це не цікаво. Мені цікаво бути особистістю. Мені цікаво самому знаходити інвестиційні можливості і пишатися тим, що я крутий, я це зробив, я краще заробляю гроші, ніж інший представник в цій галузі. От цим я і відрізняюся. А копіювати чужі ходи я не збираюся, це не моє.
Наступне питання. А, який був мій перший досвід заробляння грошей? Перший досвід заробляння грошей був, граючи в дурня і в лото з моєю бабцею. Це такий ризиковий спосіб. А перший спосіб комерційний – це я збирав ягоду у діда і у сусідів діда у дворі, і потім сам віз їх здавати на гуртову базу «Ясен», це в місті Чернігові, на своєму велосипеді. І це мені було біля восьми років. Що для мене означає слово «актив»? Актив – це те, що приносить гроші зараз і протягом певного конкретного проміжку часу – три, п'ять, десять років. Які головні помилки я бачу у людей, які починають інвестувати, заробляти? Головна помилка – це визначитись, хто ти. Якщо ти професійний інвестор, тобто ти підходиш до будь-якого активу з точки зору «я хочу заробити гроші», і я бачу точку входу і точку виходу, і оцю різницю зростання, як заробити гроші. Там в короткотривалій, середньотривалій і довготривалій перспективі ти, скоріш за все, інвестор. Якщо ти розказуєш про е, те, що ти хочеш заробити, ти взагалі не хочеш заробити гроші, а ти хочеш там створити продукт, змінити світ, ти, скоріш за все, обдурюєш мене, себе і в більшості просто мрійник, який нічого не досягне в цьому житті. А, але я не про це. Ти або інвестор, або підприємець. Якщо ти приймаєш інвестиційні рішення, то ти е, маєш розуміти, що ти тільки приймаєш інвестиційні рішення. Якщо ти керуєш компанією, яка займається виробництвом, то в нашій індустрії це можна назвати операційний директор. В іншій індустрії це можна назвати генеральний директор, як Стів Джобс, Білл Гейтс, Майкл Делл. Тобто ці люди, які займаються операційним управлінням компанії. І ти не можеш бути інвестором якби в різні активи. Ти можеш інвестувати в рамках розвитку свого активу, але ти не можеш інвестувати там в різні, назвемо це, інвестиційні або фінансові активи. Ба більше, якщо ти продав бізнес і в тебе є капітал, ти не інвестор. Якщо ти цим не займаєшся постійно, як співак, який постійно відвідує вокал, пише пісні, працює над піснями, там займається реабілітацією горла, там додатково щось робить. Тобто, що таке професійна діяльність? Я чимось займаюся систематично. Граю в футбол, я професійний футболіст. І цим я відрізняюся від просто футболіста, який вийшов з пацанами і дівчатами ввечері поганяти м'яча. Тобто не плутайте, я займаюся професійною діяльністю, я займаюся операційною діяльністю в рамках свого бізнесу, який, наприклад, діє в індустрії виробляння меду і продажу. І не плутайте, я щось продав, заробив гроші, і в мене є просто гроші. Тобто, якщо ти заключаєш зі мною договір про управління коштами або вкладаєш гроші на депозит у банк, ти не інвестор, ти вкладник. І оце велика, як на мене, проблема, коли людина, навіть маючи десять мільйонів, двадцять мільйонів доларів або навіть сто мільйонів доларів, вкладає свої кошти або передає їх під управління і починає якби їх інвестувати. Ти, якщо хочеш інвестувати свої гроші, ти тоді стаєш професійним інвестором і маєш цим займатися постійно. Тому що, як мінімум, варто відслідковувати, по-перше, загальну картину, що відбувається на ринку. По-друге, треба розуміти, на які активи ти полюєш, і прогнозувати, що буде відбуватися в цій галузі, на яку ти прицілився. А ти цього не можеш робити, якщо ти продав картину вартістю сто мільйонів доларів, хочеш відпочивати на Фіджі і думати, що ти інвестор. Ну це херня. А, який мій найбільший інсайт про гроші за останні роки? Е, кохання і дружбу за гроші не купиш. Як я ставлюсь до ризику? А, негативно, я не люблю ризик. А, але це таке слово, воно, скоріше за все, а, не має нічого спільного з фактами. Тому що і конкретикою. Мається на увазі фактами загалом і конкретикою, наприклад, про мене.
Кожен день я виходжу з дому і в мене є якісь ризики. Тобто зі мною може статися щось погане. Для того, щоб цього не сталося, я роблю декілька речей. <clears throat> По-перше, я працюю над тим, щоб я ставав більш впевненим в собі. Для цього я займаюся рукопашним боєм, граю в шахи, обрав професію інвестора, граю в ігри. Кожен день ставлю собі задачу, що я можу зробити як впевнена людина, і виконую її. Йду туди, де страшно, дискомфортно. По-друге, я створюю коло, яке мене підтримує, причому це робить об'єктивно, ну, більш об'єктивно. Тобто, якщо я молодець, то я молодець, якщо я ні, то, скоріш за все, це коло воно мовчить або скаже, що тут треба ще попрацювати. Але не каже, що ти там такий-сякий, там невдаха і таке інше. Е, третє. Я, моя стратегія така, що в мене має бути якась мета. Вона може бути просто там, заробити енну суму грошей, а може бути, я просто хочу кожен день робити це, це і це. І бути більш дисциплінованим. Це теж мета. Тобто вона не пов'язана, наприклад, з грошима напряму, а пов'язана з розкриттям моїх здібностей, наприклад, інтелектуальних чи емоційних. І е, коли є мета, то, як на мене, найважливіше це зрозуміти, що може піти не так. Е, фактично, коли я це продумую, то щось сто відсотків піде не так. І реалізація буде, як правило, не так, як я собі це уявляю. Тому що е, чим ми, умовно кажучи, йдемо е, більш вперед, тим е, змінні вони ж змінюються. І я, наприклад, не можу всі змінні визначити. Тобто я не можу контролювати ні зміни, ні майбутнє як результат. Проте я можу передбачити більшість змін і визначити стратегічний для себе напрямок. Ну а далі просто йти на цей ризик. Все. Або просто йти вперед. Тому що ризик, можна сказати, це іншими словами страх жити. Якщо ти боїшся жити, ти не живеш. От це твій ризик. Тому що є інші, які живуть. Світ змінюється, і ти просто вже в якийсь момент не зможеш адаптуватися в цьому світі і просто будеш Тобі буде дуже тяжко, світ буде на тебе давити. Тому моя, якщо я собі дозволяю дати собі і вам пораду, найкраща здібність, яка є у людини, і це природна здібність, це здібність до адаптації. І нею потрібно постійно користуватися. А, якою я бачу свою інвестиційну імперію через десять років, це автоматизована система мінімум на п'ятдесят процентів відсотків прийняття інвестиційних рішень, відчасти частково Renaissance Technology за е, натхненний образ я собі ставлю, а частково це я плюс команда, які приймаємо інвестиційне рішення і будуємо цей бізнес, тому що, е, ну, тому що я люблю бізнес. Я люблю заробляти гроші. І через десять років я буду одним з найбагатших людей в світі. Дякую.